Здравствуйте, шановні аграрії! Сьогодні ми оглядаємо з вами гібрид Спектрал ФАО 320. Це середньостиглий гібрид. Він належить до середньопластичної групи адаптивної здатності. Найкращі результати, звичайно, гібрид показує у західних і північних областях нашої країни. Але сьогодні ми з вами знаходимося в Черкаській області на Уманщині, де була недостатня кількість вологи, досить посушливий сезон і саме у відповідальний період наливу зерна. Але, як ми бачимо, досить чудові результати Спектрал забезпечив. Тобто добре озернений качан, досить крупний, щільний качан, тобто сформував хороший врожай. Цифрою урожайності ми з вами поділимося після збирання. Лише додам, що цей гібрид найкраще висівати в оптимальні строки, тобто коли ґрунт на глибині загортання насіння прогрівається на 8 і вище градусів Цельсія, тобто оптимальний діапазон, я б сказав, десь від 8 до 12 градусів Цельсія на глибині загортання насіння. Найкращою густотою стояння цього гібрида в зоні достатнього вологозабезпечення є 60-70 тисяч рослин на гектар на момент збирання. Стосовно нестійкого зволоження 50-60 тисяч.